Дуже гарне питання задає пан Юрій. Якщо потрібно у перестінках з гіпсокартону сформувати лінійний зазор для деформації, то виникає запитання, як правильно оздоблити примикання перестінка до стіни, наприклад, накласти багет, щоб в дальнішому не було видно тріщин при деформаціях плити перекриття. Поправка. Якщо не помиляюся, у кімнаті... Ага. Так от, дійсно, справа у тому, що ідеального рішення тут немає. І виходить так, коли я розповідаю про те, що плита може прогибатися на 1/200 від прольоту згідно нормативу, це по жорсткості, люди трошки шоковані. Але я хочу, друзі, вам все ж таки розповісти ще дещо. Коли ми з вами будуємо будинок, перекриття, ми ставимо перестінки, робимо стяжки, ми робимо всі ці елементи, котрі навантажують нашу плиту ПК. Тобто вона в більшій своїй частині вже займає проєктну відмітку. Вже займає. Тобто, навіть якщо при 6 метрах у вас нормативний прогін може бути 30 мм, то по факту, коли ми вже з вами робимо оздоблення, ці деформації мінімальні, але вони все ж таки присутні. І про це не варто забувати. Тому що, наприклад, якщо ми ставимо дерев'яну перегородку або перегородку з гіпсокартону, то в будинку повинно бути вже сухо, тобто стяжки, штукатурки повинні бути висохшені, вони повинні бути сухими, і ми тоді тільки проводимо ці роботи. І от із-за цього ці от тріщини, котрі виникають, вони мінімальні насправді. Друге, якщо ми подивимося з вами знову ж технологічну карту виробника по фірмі КНАУФ, ви побачите там такий вузол, що перед тим, як ставити гіпсокартон, от сюди проклеюється паперовий елемент, потім крутиться гіпсокартон, шпаклюється і оце зайвий папірець обрізається. Для чого? Так, саме для того, щоб тріщина була в самому куточку примикання стіни і стелі. Тому що фірма КНАУФ, котра збирає рекламації, котра виплачує ці рекламації, вона, звісно, на це звертає увагу. І тому, коли ми проходили навчання, нам також на це звернули увагу, що це не просто паперовий скотч.
Це формування деформаційного шва. Тобто ми кажемо тріщати тут. Саме тому тут немає саморізів, вони не ставляться, вони йдуть нижче. Тобто, якщо навіть у нас тут є якісь рухи, тріщина, вона в самому куточку. Розумієте, вона не розходиться. А якщо у нас тут ще й шпалери поклеєні, то ми взагалі цього ніколи не побачимо. Просто-напросто. Наступне. Справа у тому, що оздоблювальні матеріали, у них немає міцності, у них немає завдання міцності. І якщо навіть у нас з вами відбувається якесь навантаження на штукатурку, на гіпс, відбувається місцеве змінання, так зване. Тобто може бути руйнація матеріалу в цьому шарі. І все. І нічого там страшного не відбувається. Це дозволяється, це не несучі конструкції, це елемент оздоблення. Тому в несучому каркасі ми формуємо деформаційний шов обов'язково, а вже при оздобленні так, ми використовуємо стрічки для того, щоб сформувати оці от примикання правильно, згідно технологічної карти виробника.